Я знаю, що багато хто з вас не любить принтовані тканини. Тому закупила таку сіру тканину світловідбиваючу без принтів. Насправді тканинка має сірий колір, але при світлі фар та ліхтарів таким сріблястим відображувачем виступає, адже ми світашки, всі наші вироби мають світловідбиваючі здібності. Пропонуємо сумочки такого нейтрального сірого кольору з чорними ручками, можемо робити і сірі, і фіолетові. Починали ми з таких сумочок, і було в нас їх багато. Знову повертаємося та шиємо, щоб вам було комфортно та приємно їх носити. Це торбинки-шопери, які можна носити на плечі. Застібка, магнітна кнопка. І зробили таку новиночку, сумочку із широкими боками та широким дном, як ви любите. п'ятнадцять сантиметрів бока, п'ятнадцять сантиметрів широке дно, сумка така вмістка для ваших речей. Тканинка світловідбиваюча та водонепроникна. Тут також є магнітна кнопочка. І рюкзачки. Теж нейтральні рюкзачки для вашої додаткової видимості та безпеки. Без принтів, просто сіра срібляста тканинка. Щоб ви себе почували елегантно та красиво. Носіть наші світашки та бережіть себе. Гарного всім дня!